Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив вздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалками, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо про покликання перших учнів і чуємо їхню реакцію, і маємо приклад того, якою повинна бути наша реакція. Ісус кличе тих, кого сам хоче, і приклад того, кого Він вибирає. Він тим самим вже наголошує, що йому неважливо є матеріальне становище, фізична, інтелектуальна сила, становище в суспільстві. Він кличе простих рибалок. Рибалки в тогочасному суспільстві не були статусними особами, не були багатіями, не були мегасильними чи мегаурядованими, але вони потребували певної витривалості, бо насправді на морі траплялася різна погода, потрібно бути відповідальним, витривалим для того, щоби насправді в непідкореній стихії в морі, і розуміємо, що технології їх були не такі, як зараз. І ті прості дерев'яні човни з веслами, відповідно, потребували цього контролю в певних таких випробуваннях негоди чи якогось пориву вітру, чи бурхливих хвиль. І, відповідно, і приклад того, що вони були відповідальні, бо, відповідно, Той, який не міг організувати собі працю, довго би рибалкою не міг бути в тогочасному суспільстві. Ісус кличе тих, кого сам хоче, даючи нам приклад, що це може бути любий з нас. Насправді, розбираючи термін покликання, мова йде не тільки про священство і монашество, не тільки про монахинь і монахів і священників, які посвятили своє життя Богові, а насправді покликання йде про кожного з нас. Бо Бог кожного з нас покликав до того становища, в якому він є. Когось покликав до подружнього життя, і щоб насправді, як християнська сім'я, були опорою і основою його Христової церкви. Когось покликав до священства, чи монашества, чи братів, чи сестер, до такого більш абсолютного і повного віддання йому. Але насправді, якщо ми будемо уважні до його поклику, то збагнемо, що він кличе нас кожному дні. Кличе нас кожному дні і кличе, щоб ми були з ним, щоб ми йшли за ним, слідували за ним. І це його «ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». Це фраза перша, якого він кличе Петра і Андрія, і вони відразу йдуть за ним. І відповідно, в іншому випадку сказано, що просто покликав інших, побачив інших двох братів і покликав їх. Не сказано який спосіб, але просто подібними словами «ідіть за мною». І приклад того, як люди без лишніх питань, без допитувань, просто все лишають, йдуть за Ісусом. Насправді, в паралель цього уривку є паралель книзі Буття, 3 глава, 8 вірш. Після того, як Адам і Єва согрішили, вони ховались від Бога. Вони чули Його голос у раю і ховались від Нього. І є ця відома фраза, коли Господь каже: «Адаме, де ти?» А вони ховаються від Бога. І після того Бог їх перепитує, чи ви не куштували плоду з того дерева, якого я вам заборонив куштувати. Приклад того, що в Бутті маємо приклад непослуху і наслідок того непослуху. Коли Адам і Єва не послухали, в результаті були вигнані з раю. І вони ховалися від Бога. В сьогоднішньому уривку чуємо, як Ісус шукає сам тих, кого хоче, і приклад того, що вже не ховаються від Нього і абсолютно Його слухають, з абсолютною віддачею. Якщо в книзі Буття читаємо цей уривок непослуху, коли єдине, чого не можна було робити, все можна було робити, всіма плодами користуватися, всі плоди їсти, всі тварини були у служіння людям. Але, відповідно, приклад цього непослуху сьогодні є в противагу абсолютний послух.
Які без лишніх питань, без перепитувань, без нарікання просто йдуть слідом за Ісусом. І приклад того, яким повинно бути наше життя. Приклад також того, щоб більше розуміти Новий Завіт, потрібно читати Старий. Старий має дуже багато паралелей, і насправді Старий Завіт готує нас до нового, в якому ми живемо, але новий більше відкриває нам розуміння старого. І розуміючи ті приписи, які були, розуміючи ті дії, які люди виконували, наслідки тих дій, можемо тоді собі більше збагнути і зрозуміти, як ми повинні діяти в нашому житті, які повинні бути наші дії, які повинні бути наші кроки, що є найважливіше насправді. Бо якщо в першому випадку то брати кинули сіті і пішли за Ісусом, то в іншому сказано, що вони зараз кинули човна і свого батька. В патріархальному суспільстві залишити батька було так само певним таким не дуже добрим жестом, бо все робилося з дозволу і благословення батька. Трапеза починалася з благословення батька, з його дозволу, коли він починав їсти. Тобто всі чекали, поки голова сім'ї не дасть тої вказівки. І тут чуємо приклад того, що є хтось важливіший. Є хтось важливіший, якого слухають відразу і неодмінно. І насправді цей христоцентризм повинен бути в нашому житті і в нашому суспільстві. Він дуже часто заміщається егоцентризмом. Тобто, що в людину ставлять центр, і всі бажання насолоди людини ставлять як певну вагому нішу, яка людина повинна мати, на що людина нібито заслуговує, і говорять про те, що людина повинна бути свобідна, але знову ж таки не уточнює від чого і від кого. В тому пропагуванні пропагують свободу від Бога і ув'язнення гріха. Але в правдивому христоцентризмі, коли Христос буде в центрі, то людина буде свобідна вибирати і не буде так легко піддаватися тим маніпуляціям суспільства, які сьогодні бачимо. Людина буде вірна Богові, в добрих якостях, і, відповідно, і буде прикладом того, що він далі звіщає. Бо насправді на завершення уривку сказано, що Ісус ходив по Галилеї, навчаючи їх по синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. І ті, які будуть ближче Бога, вони ближче будуть чути цю добру новину, вони легше будуть інтегрувати цю добру новину у своє життя. І в результат вони будуть свідками зцілення багатьох людей. Звичайно, в наш час, в першу чергу, розуміння йде за фізичне зцілення, коли хтось має якусь фізичну ваду чи хворобу, і ще коли, особливо коли вона не виліковується. Дуже ярким прикладом є онкологія, яку багато людей розуміють, що це є невиліковна хвороба, і хтось би зцілився, це зразу невимовне чудо, що Бог зцілив, особливо коли мова йде про останні стадії. Але в першу чергу мова йде про духовне зцілення.
Ісус зціляє своєю присутністю духовно. І ті, хто є в Його присутності, ті, хто ставлять Його на перше місце, отримують це духовне зцілення. Відповідно, і в результаті отримують повнішу свободу від гріха, чого всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!